Вітаю на каналі. Сьогодні сьоме липня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Починає зріти такий красунчик моєї колекції під назвою Дігат. Сорт для мене в топі завжди по смаку, по вигляду, по врожайності. За три роки випробування у мене ні разу не було в нього відпочинку від плодоношення. Завжди перегруз, завжди отакі шикарні плоди. Навіть в цьому році він витримав усі природні навантаження і знов порадував таким врожаєм. Плоди крупні, навіть без проріджування були. В цьому році заморозки прорідили завість, але йому якраз вистачило того, що залишилось, і шикарно відплодоносив він. Плоди ще не повністю дозрівші, є тільки поодинокі плоди спілі. Окраска набирається, буде ще темніша. Зараз парочку штук зірву, попробую таких найспіліших. Ось така в нього вага, дев'яносто два грама, це від вісімдесяти до ста грамів в нього в основному вага. Шикарні крупні плоди, калібровані такі. Ось така м'якоть крупна, тобто м'ясиста така вона, товста, соковита. Соку тут дуже багато у спілих плодів. Ну а смак взагалі такий, що більшого і не треба вже від абрикоса. Я так розумію, що це потолок смаку. Наскільки він збалансований, наскільки він смачний, наскільки він інтенсивний, такий насичений. А особливо, коли плоди перезрівші, там просто мед. Це просто як, як делікат, делікатес абрикосовий, я на нього кажу. Навіть ананасний шалах проти нього уступає, програє. Сама шкірочка з кислинкою, тільки сама тоненька шкірочка з кислинкою. А повністю м'якоть вся солодка така, дуже смачна. І це коли пережовуєш, ну такий мікс збалансований, просто не можна наїстися. І та доля кислинки мінімальна, яка є в шкірочці, тільки доповнює цей смак і збагачує. Забув, забув нагадати, плод самозапильний, тобто сорт самозапильний, плоди в'яжуться дуже добре, завжди з перегрузом. Треба обов'язково проріджування робити, тому що буде гороханий плід.
Ну, самозапилення сорту якраз виграло в цей рік, коли інші сорти взагалі не запилилися і померзли. А тут просто лишня зав'язь зникла та і все. Сортом я дуже задоволений, його можна рекомендувати для промислових цілей, так як у нього вигляд дуже гарний. Зривається він твердим, наприклад, можна без пошкоджень транспортувати його. За два-три дні він доходить, дивлячись, яка температура. Також цей сорт для себе дуже цінний, для споживання, для переробки. На сік, там, на варення, на все він на все годиться. Ну от, за ці вище перераховані ознаки і достоїнства цей сорт у мене в топі. Єдине, що є, як кажуть, не дуже для товар, для комерційності, це його середній срок плодоношення. Тому що ціна на плоди або в ранніх сортів, або пізніх вища. Але цей сорт, я думаю, він виграє масою, виграє виглядом, вигляд, виграє кольором і взагалі смаком. Так що, як для середніх сортів, це топовий сорт для всього. На цьому буду відео завершувати про цей чудовий сорт. Всім до нових зустрічей, до побачення.